Чим я зараз займаюся?
Ти відчуваєш загальний стан,
В мене, наприклад, я пройшла повністю ці декілька етапів.
показник чого?
Да, спочатку це шок, заперечення, гнів, торги.
Ти така емпатична?
Ура!
Отже, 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 у нас нова, нове життя, нова хвиля, і подкаст називається «Такі прості, непрості українці». Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки. Про що будемо говорити? Говорити будемо про нас, звичайних українців. Я вже в сторіс сьогодні наговорив, що про зірок всі говорять про зірок, а зірок у нас один, два і пф, і більше немає. Але чому вирішив так? Тому що кожен українець, кожен українець – це зірка. Тому що таке пережити, так себе відчувати, поводити, то, ну, я думаю, що навіть не всі уявляли, що так можна. Оля, я радий тебе вітати. Ольга Лончакова-Матіос, а то я почав як зірочка з себе. Чому покликав Олю? Вона сама скаже, чим займається, тому що в цьому і є зараз, чому я тебе запросив. По-перше, запросив, я люблю починати з тебе, тому що завжди це щаслива рука, завжди все виходить. А по-друге, я хочу, щоб ти розповіла, чим ти займаєшся зараз. Але у мене одразу до тебе питання. Страшно. Жити страшно.
Добрий вечір, Міша.
Добрий.
По-перше, я дуже дякую тобі за зап...
Можеш не говорити в мікрофон і можеш мене перебивати.
Ага, я... Ну, вибач.
Да.
Я дуже вдячна тобі за запрошення. І ти знаєш, я завжди, що, що, що незмінно, да, я завжди на твої а, предложення.
Ближче до мікрофончика. Запрошення, пропозиції.
Я, я завжди на твоє запрошення спочатку відповідаю так, а потім починаю боятися.
Угу.
Да? Чим я зараз займаюся? Ти знаєш, те, що я займалася до того, як з нами все це відбулося, основне моє направлення дванадцять останніх років, це була імідж-стилістика.
Угу. Ти була найкраща, я тобі хочу сказати.
Я доп... Дякую. Я допомагала жінкам, по-перше, згармонізувати внутрішній стан, зрозуміти, хто вони є, і за допомогою стилю проявити себе.
Угу.
Ну, це такий мікс стилю і психо...
Ми зіштовхувалися в цих проєктах дуже часто, да.
да, стилю і психології. І зараз в мене зовсім новий проєкт, не зовсім новий, а трошечки новий проєкт, який зараз має нові грані.
Угу.
Це новий проєкт «Муза міста».
Угу.
І здивую тебе, це прогулянки, атмосферні прогулянки містом. І основна із них задача – це «Знай своє», знай історію Києва.
Угу.
Це почалося ще з пандемії, коли нас всіх закрили і коли у всіх виникла потреба.
Угу.
По-перше, в емоціях, позитивних емоціях, бо ми всі звикли мандрувати.
Угу.
І саме головне, коли я зрозуміла, що ми більше всього знаємо історію про якісь інші країни.
А про Україну?
Да, і коли я сама сіла і так почала щось читати, все, я зрозуміла, що а про Київ, отак, як, якби я приїхала як мандрівник, то я мало що знаю. І в мене з'явилася така ідея, і я написала просто в групу своїм клієнткам, я кажу, слухайте, а я можу провести для вас таку прогулянку і розповісти вам про шедеври архітектури модерн київського. Вам це цікаво? І всі відповіли так. І от з цього почалося. Бо я, як завжди, це я не тільки для своїх, тільки для себе, тільки для душі.
Угу. Сором'язлива така.
Ну, скажімо так. І це все от почало так обертати такі, потихеньку-потихеньку розвиватися. Але коли я приїхала у травні, і в мене попросили мої подруги, і запросили своїх друзів, а ті своїх друзів, і прийшли десь п'ятдесят відсотків зовсім незнайомих мені людей. І коли всі в один голос сказали: Оля, це твоє, це так зараз потрібно, це так надихає, давай це розвивай.
От це класна штука, тому що тоді була пандемія, а зараз з яким відчуттям ти це робиш?
В мене є три фрази, які, можна сказати, такою основною моєю мотивацією і місією цих прогулянок. Це фрази класиків. Перше – це народ, який не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Максим Рильський. Народ, який не знає свого прошлого, не знає сьогодення, не знає майбутнього і не знає самого себе. І третя фраза – це народ, який не знає свого минулого, обречен на те, щоб пережити його заново.
Знаєш, ти зараз трошки помиляєшся в словах, але це важливо, тому що люди, це мовне питання, але головне бажання. Тому не хвилюйся, у нас таке домашнє, знаєш, ми собі сидимо, спокійно розмовляємо.
Дякую. І от оці фрази три, да.
Я, я, я хочу тебе підхопити, тому що зараз, саме зараз, завдяки зе ес у, завдяки всьому, що відбувається, ми стаємо нацією. І я це вже говорив не раз, ми стаємо нацією. Ми були, ну, стадом, ми були меншоварті, це просто мій такий біч, що досі люди хочуть залишатися от з цим комплексом. А ти зараз якраз говориш про історію, про справжню історію, яка дає нам можливість зрозуміти, хто ми є.
Так, тому що мій особистий досвід за ці рік і сім місяців, це я перебувала на Західній Україні, а точніше на Буковині. Да, це не Західна Україна, це Буковина. І коли я там е, потрапила, то для мене було таке здивування, що, і я зрозуміла саме головне, що Центральна Україна, Південна Україна, Східна Україна і Західна Україна – це абсолютно різні від країни? І чим я займалася півроку чи майже більше, я вивчала історію України, вивчала історію Буковини, яку я абсолютно не знала. І я зрозуміла, скільки у нас було украденої історії, яку приховували, які, яку переписували. І саме це на мене надихнуло. Тобто цей період я дійсно вивчала дуже глибоку історію.
Скажи мені, будь ласка, якби не ця не війна, а то хотів сказати ситуація, щоб Ютуб не банив, ми не будемо все одно там.
Да.
Е, якби не ця війна, ти б заглибилась у ці питання, чи жила би так, як і жила?
В мене б вона не розширилась настільки глибоко, як з війни, з війною. Тому що, да, я б вивчала історію Києва, я б десь розкривала, але отак масштабно про історію України, напевно, ні.
А тобі це треба, ну, тому що треба заробляти хліб? Чи у тебе є бажання це робити?
Ні, це внутрішня потреба. В першу чергу це внутрішня потреба, тому що перші місяці...
Ну, почнемо з того, що, в принципі, нормально все з фінансовою основою.
Ну, ти знаєш, бувають зараз під час війни бувають такі ситуації, що дуже багато у людей є, які, є якихось втрат фінансових, матеріальних, тобто матеріальних, ще якісь. Тобто я не можу сказати, що я прям сижу така в теплій ванні і нічого не відчуваю. Ні, це не так. Але я можу вибирати, да, чим, чи займатися тим, що мені до душі і подобається людям, чи дійсно хвататися за будь-що.
Угу.
Слава Богу, в мене перший варіант.
Скажи мені, ще ти, я знаю, почала займатися психологією.
Продовжую.
Продовжую. Ну, це процес вічний.
Продовжую. <laughs>
Я знаю, це процес вічний.
Так, да.
Почалося все з психології стиля, я так розумію, ти туди занурилася.
Да.
Чи допомагає тобі це і чи допомагаєш ти іншим в цьому напрямку? Чому? Тому що, я розумію, зараз ми почнемо говорити про стиль, ну, ти з'їдеш з цієї теми. Тобі вона говорена, переговорена на всіх рівнях. Тобі наскільки допомагає і наскільки ти допомагаєш людям?
Ти знаєш, під час же пандемії я <clears throat> не тільки почала проводити прогулянки, я ще закінчила е, навчання по позитивній психотерапії. І пройшла дуже серйозний і само, да, і пройшла і сама таку дуже серйозну глибоку психотерапію, і продовжую зараз консультувати індивідуально не по стилю, а саме по позитивній е, психотерапії.
Ближче до мікрофончика.
І зараз е, оцей рік дуже багато було в мене онлайн-клієнтів, які дійсно е, трансформувалися і не розуміли, що з ними відбувається. І якраз я продовжую, дійсно, продовжую допомагати клієнтам. І самий основний запит це зараз – це де моє місце, І дуже у багатьох змінилося не тільки місце перебування, робота, а і сім'я. Тому от зараз от ті, хто на роздорожжі, ті, хто шукають нові сенси, от я їм допомагаю, хто звертається.
Тобі було важко проходити цю трансформацію?
Особисто?
Так.
Ти знаєш, я думаю, що...
Бо ми будемо з тобою про всіх говорити багато.
<laughs> Да.
Давай про нас, я хочу про тебе.
Ти знаєш, я думаю, що то, що я пройшла цей курс навчання в час пандемії, то це дуже допомогло мені усвідомлювати, що зі мною відбувається, що відбувається з моїми близькими, і як допомагати в першу чергу собі, і як комунікувати з рідними. Тому що одне діло, коли ми в масштабній ситуації, а друге діло ті ситуації, які відбувалися в кожній сім'ї. От там теж було такий роздрайв, що просто.
А зараз відрізняється наскільки ситуація, що було під час пандемії і те, що відбувається зараз. Поїхали за кордон, що тут, стрес, Пе Те Ер Ес, все що завгодно. От ти працюєш в цьому напрямку. Мені, блін, я тобі не казав, що буду про це питати, <laughs> але мені дуже цікаво. І як це відображається на тобі?
Угу. Ну, дивися, в принципі, рік і сім, майже вісім місяців – це вже такий достатньо довгий період для того, щоб пройти адаптацію до нових реалій.
Угу.
В мене, наприклад, я пройшла повністю ці декілька етапів. Да, спочатку це шок, заперечення, гнів, торги, депресія, ізоляція, потім прийняття нової ситуації, і вже починається тоді новий досвід, і ти бачиш цього плюси, і так далі, і так далі. Тобто, коли я повернулася у вересні, і коли в мене почану, почалися активно мої прогулянки, коли в мене повернулися клієнтки по стилю, коли пішли запити на індивідуальні консультації, я особисто для себе я зрозуміла, що я перейшла на нову ступіньку, і в мене почався новий досвід. А що я бачу? Я бачу м, такий момент і моє таке м, наблюдення.
Враження.
Враження, да. Тобто за три роки я в це <clears throat> спостерігання, да.
Спостерігання.
За три роки, за останні три роки я вперше на тиждень виїхала за кордон. І це для мене було не просто поїхати, а мені захотілося подивитися на ситуацію, в якій ми живемо всередині, зі сторони, що бачать інші.
Угу. Угу.
І я тобі хочу сказати, що коли я виїхала за межі кордону, коли я побула день, три, п'ять і подивилася на те, що відбувається навколо, я зрозуміла, що ті жінки, а більшість, які не повернулися зараз, то дуже багато і не повернеться.
Угу.
Так, ну це так, це факт.
Да, тому що це раз. По-друге, ті, які не змогли адаптуватися в іншій країні і, наприклад, не змогли, то на, на протязі першого року, ти, ти пам'ятаєш, дуже багато повернулося, да?
Угу.
І все.
Так, так, так.
І в них там, що вже, що відбувається зараз, вони вже е, нові сенси, нова робота, нова цей, тобто вони вже адаптувалися, все. Тому е, чи є Пе Те Ес Ер? Є. Е, чи є якісь Е, моменти розладів у сім'ї? Є. І, в принципі, з цим до мене звертаються і не хочуть туди дивитися. Да, вроді би вони адаптувалися до цієї ситуації, що є, вже нічого не лякає, але відбуваються якісь процеси внутрі сім'ї. І саме головне, тут треба розуміти, що якщо ти змінюєшся, а твій партнер ні, то хочеш ти не хочеш, бо...
Нічого не вийде з цього.
Да, да, да. І от е, ті, хто до мене звертається, якраз з такою проблемою.
Я ось про що. Ти така емпатична, дуже сильна. І я хочу тобі ось про що запитати. Ти відчуваєш загальний стан країни, українців, спілку... Ми ж всі це відчуваємо. Ми такі зараз, як пульсіруючі такі.
Угу.
Як змінився і в як... який бік?
Ну, ті, хто залишилися, ну, дуже стали міцні. Ну, тобто для мене це ті люди, які перейшли на такий рівень, да, тобто ті, які ми перебували в якісь такі болтушки, а, і от зараз ті, хто трансформувалися, вони так раз і перейшли на новий рівень.
Угу.
І тобто це так відчу...
В чому, в чому показник чого?
Показник – це усвідомлення і взяття відповідальності на себе.
Угу. Це ж таки відповідальність.
Да, саме ключове – це відповідальність.
Лідерська якість.
Да, тобто, коли ти вже дорослішаєш, це саме головне, коли ти береш відповідальність за своє життя на себе. Все.
І я тебе хочу запитати наприкінці, які твої, давай, п'ять трансформацій, які ти відчула, які відбулися з тобою?
Ну, по-перше, я усвідомила, що я можу бути <laughs> набагато сильнішою, ніж я про себе думала.
Це клас.
Це перше. Ну, от саме таке основне, що я не думала, що я можу бути настільки сильна.
Клас, клас.
А, і саме головне, що я до цього відносила абсолютно спокійно. Мені, наприклад, Боже, як ти там, ну це ж вообще третє, десяте. Я кажу, да нормально. Слухайте, я – це мій вибір. Я розумію, чому я тут, да, і е, для чого я це роблю. Це саме головне. Коли ти знаєш, для чого і що ти робиш, тоді не, е, ну, не сто відсотків.
Для чого? Не виникає питань зайвих.
Але потім, коли в мене так уже така, я відчувала, що так, щось треба вже міняти. Тобто дійсно треба відчувати, коли треба вже достатньо і треба йти далі. Оце саме головне.
І коли я відч...
І не зависнути там.
Да, да, бо коли ти зависаєш, тобто ми кожен переживали тут на місці, або десь в іншому місці, або в іншій країні, ми всі переживали якийсь особистий досвід. Це, знаєш, для мене як таки метафорично. То, що ми відкладали завжди там, та потім, та потім, та якусь...
Ось воно стало. Я хочу, да, треба зараз.
От. От, треба зараз, уже немає потім. І ти повинен брати, повинен відповідальність і це робити все.
Відповідальність.
Або робиш, або, або деградація.
Друга.
Друга, що я дуже, дуже смачно готую.
А ти не готувала до того?
Я готувала, але це, знаєш, коли ти готуєш, ну так лайтово для себе, для свого чоловіка.
Неочікувано.
А потім, коли ти розумієш, що ти можеш на Буковині, де там куча таких страв, і ти можеш легко потім приготувати так легенький обід на дванадцять чоловік із так страв надцять, то я розумію, то, фу.
Йоптіть-матьоптіть.
Я просто ніколи не дивилася на це, знаєш, з такого ракурсу. А тут мене так життя трошки підкоректувало.
Добре, третє.
Да. Третє, м- третє. М- Моя особиста така трансформація. Ну, це дійсно про те, коли я почала вивчати історію України, я почала дуже багато знаходити відповіді на те, що чому це відбувається з нами.
Пазліки складувати.
Да, да, от прям, ну, дуже. Чому,
Тому що білих оцих дірок було дуже багато.
да, да. Чому це відбувається саме з нами? Я зрозуміла дуже багато таких відповідей по своїй родині, своїми батьками, своїми бабусями. Тобто в мене, знаєш, така просто якась така відповідь на родові питання, навіть так було. Четверте – це робота з переконаннями, які нас обмежують. Я ніколи не думала, що це настільки впливає на всі сфери нашої, нашого життя. І от серпень місяць я посвятила тому, що я дуже багато практик якраз випробувала на собі. Ну, був час, тому я цим займалася.
Угу.
І я можу тобі...
Можливо, це і круто.
Це дуже круто, тому що в такий простий робочий час в тебе завжди там не вистачає часу, там ти трошки заморилася, там ще щось. А тут в тебе час тільки для тебе. От бери його і використовуй. І я от сіла, і майже місяць я просто всі, які техніки були, я все це пропускала через себе. І я зрозуміла самий простий момент. Якщо в тебе немає результату в тій сфері, в якій ти дуже хочеш, шукай в своїх переконаннях.
Інше. Як я кажу, ти хочеш бути художником, ти не виходить, а поруч горить, горять двері, написано «Кулінар, зайди!»
<laughs> Да.
І люди б'ються, та піди ти туди, і там буде, ти будеш там відчувати себе щасливим. Так, можливо, це буде нелегко, але це треба робити. І п'яте.
І п'яте, я дуже люблю своє місто. Воно саме найкраще на землі.
Це клас. І, як я кажу, вірити і донатити зе ес у.
Yes.
Я тобі дякую, дай, дай тобі дякую.
Ура! Що так мало? Я тільки так...
Ну, трошки, ну, ні, ми по таймінгу, все нормально, все нормально, все можна.
<laughs> Я дуже дякую.